Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на кухні. І сьогодні хочу запропонувати вам дуже класний салат, який ви можете зробити і просто на неділю для своєї сім'ї, тому що він робиться дуже швидко, і він дуже красивий і вартий святкового столу, так як у нас скоро свята. Подумаємо про те, що б то нам приготувати смачненького. Отже, найперше, друзі, мені треба для цього смачного салатику порізати філе курки. Друзі, всі точні пропорції я вам напишу в описі під цим відео. Філе я почистила, помила, обсушила полотенечком і зараз буду його нарізати кубиками. Друзі, кубики мають бути невеличкі, приблизно 1,5 на 1,5 см. Ось такі кубички. Такими шматочками я ріжу куряче філе. Друзі, куряче філе. Нарізаю гарненько. І тепер порізане м'яско відправляю на розігріту пательню з невеликою кількістю олії. Як тільки м'яско побіліло, присолюємо його, приперчуємо і сиплемо приправу карі. Так, щедренько сиплемо карі і перемішуємо. Смажимо м'яско до готовності, але важливо його не пересмажити, щоб воно було соковите. Хвилиночок 7 смажимо, пробуємо, якщо воно всередині готове, знімаємо його. Все, волога випарувалася, і я знімаю м'яско з пательні. Поки м'яско прохолоне, друзі, я буду зараз розрізати виноград кишмиш. Виноград буду розрізати вздовж. Можете брати будь-який виноград, який не має всередині кісточок. Весь виноградик я буду розрізати ось таким чином. От бачите, який він гарний, без кісточки. Красиво, правда ж? Як самоцвіти. Далі, друзі, я взяла велику тарілку таку для піци і взяла своє кільце без дна колечко. Друзі, це не обов'язково. Я взяла, щоб вам було красиво дивитися, щоб вам було приємно. На самий низ це кільце я викладаю м'яско. Розрівнюю його. Так, все гарненько розрівняла. А тепер дивіться, мої хороші, тепер в мене в тарілці в рівних пропорціях майонез і сметана. Гарненько, ретельно перемішую і буду цією сумішшю, цим соусом змазувати свої шари. І змазую перший шар соусом.
Далі, друзі, другим шаром прямо сюди на м'яско, на оцю морковну терточку натираю варені яйця. І розподіляю по всьому шару. Це буде черговий наш шар. Все, розподілила гарно, чуть-чуть їх присолюю. Трошечки присолюю і знову покриваю соусом. Змазую соусом кожен шар. Все, мої хороші, перемазала наступний шар і тепер беру твердий сир і натираю. Сир берете любий, який вам подобається, який вам до смаку. Любите солоденький з солодинкою, у мене сир з кислинкою, я такий люблю. Тому натираю далі на тертку після яйця, натираю слідуючим шаром твердий сир. Далі, друзі, наступним етапом по сирі посипаємо сир горішками. У мене вже, друзі, були подрібнені, тому я вам не показую, як я їх подрібнюю. У мене залишилися з якогось пиріжка. Взагалі в цей салат даються горішки, друзі, але якщо ви не любите поєднання такого, то ви можете, мої хороші, не додавати. Я додам. Мені подобається. Посипаю подрібненими горішками. Горіхи можете подрібнити качалкою чи блендером, як вам зручно, як вам виходить. І ось таким чином посипаємо шар горіхів. І знову вкриваємо шаром соусу. І останнім шаром, друзі, викладаємо ці красиві зелені самоцвіти на сир, вниз розрізом. Красиво. Знову, друзі, медитуємо, медитуємо, мріємо, насолоджуємось, тішимось і викладаємо виноградинки по колу верхнім шаром. Все, друзі, отака красота виходить. Далі відправляємо її в холодильник хоча б на одну годинку, для того, щоб салатик просочився, настоявся і прийняв свою форму. Тоді будемо пробувати. Шановні глядачі, пройшло кілька годин, я витягнула свій салатик з кільця і витягнула його з холодильника. І ось такий вигляд він має. Ви можете покласти його такою гірочкою просто на тарілці, він теж буде дуже гарно виглядати. І зараз ми разом з вами його спробуємо, який же ж він вдався в мене.
Ось так салатик виглядає всередині, гарно просочився. Бачите? Ой, друзі, це дуже смачно. Я вже робила цей салат. Знаю його смак. До нього, друзі, можна додати ще трошки чесничка на м'яско, але ну, якщо це на святковий стіл, чи ви збираєтесь йти до людей на роботу, чи будь-куди, то краще, мабуть, не потрібно з чесником. Ніжний, ні не схожий ні на які другі. Я б сказала, такий дуже жіночий і дитячий салат. Але я думаю, що чоловіки теж не відмовляться від такої смакоти, від такої краси. І тим більше, друзі, що салат робиться дуже швидко і дуже просто. Я вам щиро його рекомендую. А вам, мої хороші, дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Всіх вам благ, міцного здоров'я, всього самого-самого доброго. До нової зустрічі. До побачення.